Стоять! Стоять!
Зорян, що тут відбулося і яким це можуть бути тут наслідки?
Значить, протягом сьогоднішнього дня на е, агітаційні намети об'єднаної опозиції в Солом'янському районі, двісті двадцять другому окрузі міста Києва, було скоєно фактичні бандитські напади. Люди, які не представилися жодним чином, які не мали жодного відношення до будь-яких судових або виконавчих органів, принесли в намети от цей документ. Для того, щоб вилучити офіційну продукцію штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина», яка е, сьогодні розповсюджувалась у Солом'янському районі міста Києва. Позовником у цій е, заяві є пан Луцький. Цікаво, що відповідачами він е, е, виявив не тільки е, штаб об'єднаної опозиції, але й е, кандидата в народні депутати Лесю Воробець, чого до цього часу я зрозуміти не можу. Ну, чого ж вона антиагітаційна? Вона, по-моєму, якраз...
Не, ну, в принципе, я не знаю, нам задача, вы же понимаете, как мы работаем.
Я почекайте, хлопці, ми не розуміємо, як ви працюєте.
Нам сказали, мы делаем.
Письмом. Платили по затопленню, платили, що немає, так, отоплення. Дзвонив, так, у вас
Зараз приїхав наряд міліції, зараз будемо з ними все з'ясовувати. О. Добрий день, хлопці. Зорян Шкіряк, об'єднана опозиція. Спасибі, дякую. Постанова якого суду? Ну, от мене, мене у вас, у вас...
Покажіть, будь ласка. Це оригінал документу?
А, а можна, щоб ви представили?
Це оригінал документу?
Ні, представтесь, будь ласка. Ні, ну, благодійний фонд Максима Луцького. От, будь ласка, зафіксуйте, зафіксуйте. Значить, постанову суду приходить, приносить не судовий виконавець, а представник благодійного фонду Максима Луцького. Зафіксуйте, будь ласка, цих осіб. Країна буде їх знати сьогодні. Значить, і ви представтесь, будь ласка.
Тоже волонтер?
Ні, так цікава ситуація.
Вы листовочки, я так понял, не будете отдавать.
Ми лісту вам? Ні, почекайте, вам?
Ну, конечно.
Ми маємо вам віддати листовочки?
Давайте.
Давайте викличемо
Давайте викликаємо.
Без вопросов.
міліцію.
Давайте викликаємо міліцію, будь ласка.
Вы вызываете, я вызываю.
Постійте, будь ласка, дочекайтесь міліції. Будь ласка, дочекайтесь міліції, не йдіть з місця свого злочину. Будь ласка, поверніться на місце.
Стоять! Стоять!
Унікальність цього документа полягає в тому, що згідно цієї постанови, ви можете це показати, а, значить, рішенням вилучення має відбутися передача і зберігання безпосередньо Луцькому Максиму Георгійовичу або його довіреній особі. Ну, знаєте, як на мене, це виглядає щонайменше дивом, а щонайбільше це вже такий відвертий правовий маразм. Прикро те, що ті особи, які сьогодні приносили в наші агітаційні намети цю продукцію, були відверто кримінальної зовнішності. Як тільки ми викликали наряди міліції, вони зникали. Сьогодні, от на тому місці, де ми знаходимося з вами, двоє з них е, після е, нашого виклику міліції просто розбіглися в різні сторони, і ми змогли зафіксувати це. Тому, звичайно, це вже найближчим часом буде викладено в пресі. Причому один з них не представився, а другий представився е, членом е, благодійного фонду Максима Луцького. Отже, в суті своїй сьогодні рішення Солом'янського суду за підписом, ухвалу Солом'янського суду за підписом судді Шереметьєвої при секретарі Подолян, а у нас насправді ще виникають сумніви стосовно легітимності цього документа, оскільки в кожен із цих наметів подавалася копія, яка схожа на оригінал. Доносили особи, які не мають жодного відношення до судочинства, а в суті своїй, ну, реальні кримінальні елементи. В цьому агітаційному наметі вони перед моїм приходом намагалися забрати у агітаторів нашу офіційну продукцію, яка, до речі, не містить жодної крамоли і е, виявляє тільки ті факти голосування народного депутата Максима Луцького, які були здійснені ним за останніх е, кілька років. Тому те, що міститься в листівці, є виключно об'єктивною, правдивою і фактичною інформацією. Звичайно, дивує те, що сьогодні, не дивлячись на ті інформаційні приводи, які відбувалися протягом останнього часу, Луцький продовжує незаконну діяльність, незаконну агітацію, а також незаконне втручання у агітаційну програму своїх конкурентів, зокрема об'єднаної опозиції «Батьківщина» і тих, хто представляє опозицію сьогодні в Києві. Тому ми будемо фіксувати ці факти, ми передамо всі матеріали журналістам, ми викликали міліцію, зараз буде написано заяву і складено протокол. Сьогодні відбулося три таких напади в різних Місцях. Я думаю, що е, саме наша оперативна реакція і втручання не дала їм змоги здійснити це більш брутально. Ми будемо з'ясовувати, наскільки цей документ взагалі відповідає дійсності і чи мала місце така ухвала. Якщо вона мала місце, то безперечно буде подано апеляцію, оскільки вона в суті своїй містить ну, о, певні ознаки незаконності. І, звичайно, в подальшому будемо реагувати на ці процеси. Е, і найголовніше те, що сьогодні були спроби фізичного впливу як на агітаторів, так і на представників штабу об'єднаної опозиції. Це відбулося вперше, але я переконаний в тому, що не востаннє.